Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Сьогодні я розкажу вам про лінії і якими вони бувають. Це, діти, точка. Найпростіша і найменша геометрична фігура. Щоб зобразити точку, достатньо доторкнутись олівцем або фломастером до паперу. Якщо багато точок поряд, то утвориться лінія, пряма лінія. Пряма лінія – це також геометрична фігура, що не має ні початку, ні кінця. Ось ця лінія крива, вся зігнулась, покрутилась і змією поповзла. Ця лінія називається ламана, ніби її поламали на шматочки. За допомогою різних ліній ми малюємо та пишемо. Прямою лінією я розділяю аркуш навпіл або на декілька частин. Прямими лініями можна намалювати дерево, стовбур та гілочки. Тепер я малюю криві лінії, і на малюнку з'являється річка. Також кривими лініями я намалюю хмаринку і на дереві намалюю зелену крону. Ламаними лініями можна намалювати гори і вкрити їх сніжком. На березі річки ламаними лініями я намалюю туристичний намет. Діти, подивіться уважно і скажіть, якими лініями я малюю сонечко. Ось такий малюнок можна намалювати за допомогою різних ліній. Також за допомогою ліній кривих, ламаних, прямих ми пишемо літери та цифри.
Діти, розгляньте уважно картинки та скажіть, якого кольору криві лінії? Так, червоного. Якого кольору прямі лінії? Так, чорного. А якого ж кольору ламані лінії? Ламані лінії зеленого кольору. Наше заняття закінчилось. Сподіваюсь, ви правильно відповіли на моє запитання, а саме, якими лініями я намалювала сонечко. Дякую за увагу. До побачення, діти!